І всім привіт, народ! З вас підписати вподобайком, продовжуємо грати в Cities Skylines, і в нас тут ех, пекельний затор на цій клятій розв'язці. Я не знаю, що з нею робити. Ну, тут багато чого можна з нею зробити. По-перше, в нас тут, насправді кажучи, логічніше було б ось тут зробити повний виїзд на дві полоси. І, можливо, додати з'їзд з цього моста, щоб не тільки через кільце можна було заїхати сюди. Ну, тому що тим, тим, хто треба праворуч, нащо їхати прямо через кільце і так далі, менше. Ну, типу, у нас зараз затор саме через кільце стоїть. Є така можливість з'їхати праворуч, дуже непогано. Ви знущ... Ви тут світлофор поставили? Е, е, стоп, стоп, ну ні. Який світлофор? Куди світлофор? Мене дратує те, що вони прям ось тут перелаштовуються. Так, але кільце почало. Я все одно не розумію, чому воно так пов- вони дуже повільно їздять по кільцю. Так само, насправді кажучи, я б вам би зробив можливість. Мене дратує те, як ось ця ділянка дороги. Я вибачаюсь, але я тебе знесу. Побудую наново рівно, тому що, ну, що, що тут було взагалі до цього? Ой, не та дорога. Ось ця. Так, щось таке. Три полоси в один бік, три в інший. Так, тут так само можна. Хоча, який сенс тут давати швидший з'їзд на цю дорогу, якщо проблема саме тут? Це сама розв'язка дуже тупа. Сама розв'язка максимально тупа. І мені її дали з самого початку гри. Окей. Дуже сильно затормажують ті, хто сюди ліворуч повертають. В такому випадку робимо ось так. Все, у вас додаткова дорога, по якій ви можете праворуч з'їжджати і не забивати мені кільце. Все, тепер воно все поїде швидше. А чому ви сюди заїжджаєте? А, якщо вам треба ліворуч, так, вам треба сюди заїжджати. Ну все, зараз роз'їдуться тут якось. Так, з цього боку. Ох, затор. Це весь затор в мій старий район. Ось сюди. Дивіться, вони. Ось тут починається цей затор. Ну, ось тут він, він вже швидко їде. І ось він продовжується, продовжується цей же затор на заїзд в мій старий район. Ось тут, ось тут продовжується, і ось тут закінчується. <clears throat> І це просто затор в мій район. Знову ж, якщо б вони просто швидко їхали весь час, воно б краще. Ну, не тільки в мій старий район. Але все, затору зараз не буде. Затора. Так, але мені треба розширятись. Блін, метро, дуже хочеться метро. У мене є гроші, до речі, чотири і чотири мільйони. Що приємно. Але одне з того, що я хочу, це коледж. Блін, якщо я тут з'єднаю прямими дорогами, то чи не буде тут занадто великого трафіку між вами? Я просто не знаю. Чи в районах з'явився? Так, припустимо. Ти. Так, закрите ком'юніті. Тільки місцевих. От сюди будуть їхати тільки ті, хто кому сюди треба. І тут можна всякі служби ставити. Давай поз'єднуємо якось. Які, якісь зайві дороги тут не будуть. Зай, зайвий трафік не буде мені тут заважати? Заважає, чому? Коротше, окей, тут ти не з'єднаєшся. А, бачу. Тут ще маленька клітинка. Щось таке все. Цей же район з Закритим ком'юніті. Розширяється ось тут вплоть до кілець. Кільця — це вже не закриті ком'юніті. Давайте тут так само, щоб самі розв'язки не були. А, ну тут все одно ти не закрите ком'юніті. Не так важливо. Так, ось цей центральний район. Закрите ком'юніті, прекрасно. Тут його як сквозний для сквозного трафіку не будуть використовувати. Але поставити тут умовний коледж і автобуси, щоб тут катались. О, до речі, у нас же є автобусний шлях, який чомусь не змінив дорогу. Хоч міг би сюди поїхати через, через тебе. Коледж. У нас ось тут є два навчальних заклади. А ще нема більше? На. На. Трохи міський збільшив. І коледж. По-перше, тут у нас автобус заїжджає тільки в два місця, що дуже незручно. Давайте будемо розширяти його. Наприклад, ще. Треба, щоб просто, щоб він ще грамотно їхав. Пустимо сюди заїде. І сюди ще перед цим. Ось так. Зараз тут ось цю зупинку сюди перенести. Ось так. Все. Це його приберу. Прекрасно. <clears throat> Трохи, трохи більше всього. А вже ж щось мені підказує, що тут все, все під чисту забите. І навчальна, і середня школа. Ще одну початкову школу. Міську. Так, давай спочатку старшу спробую вмістити. Тут кільце. Ось тут. Ось тут початкову. Тримай розширення, тримай розширення. Також паркінги так чи інакше ви потрібні будете. У нас тільки ось тут і ось тут. Давайте ще хоча б один паркінг. Ось тут. Блін, але цього не вистачить. Де. Також медицина мене цікавить. У нас тут є одна клініка. До речі, пацієнтів вистачає, машин вистачає. Не бачу проблем. Пожежна також, поліція також прекрасно. Парки прекрасно також. Ну, більш-менш. З цього боку вам щось не подобається. На, тримайте парк. І тут ще. Вам не вистачає парків, також тримайте. Так. А, ну і наша промисловість. Все. Треба одразу новий район десь планувати. Так, загалом, трафік живий в нас. На щастя. Так, заторів ніде нема. Ось тут затор. Якого біса ви тут встали? Ви встали сюди, ви встали тут, а тут ви встали через... Щось ось цей світлофор, на якому всі довго їдуть. Угу. Саме на цьому світлофорі стали. А, парковка. Скоріше за все, через парковку. Да, ось тут парковка. Це не, не звертаємо увагу, це через парковку. Коледж, я давно дуже хотів коледж побудувати. Значить, у мене тут тільки одна початкова і одна старша школа. Давай ще раз ще одну початкову. Ось тут. Таку міську. Ну, в плані всього дві школи, коли на цей район три. Тут двадцять тисяч людей, тут сімнадцять тисяч. До речі, знаєте, я про що ще згадав по пошту? У, як тут багато вас треба буде побудувати. Ось так. А ти в нас взагалі... Ага, не справляєшся. Давай нормальний. Нормальний офіс побудую пошт. А то я поки що вимкну.
Подивимось, що двадцять машин вистачить. Давайте комунікаціями зараз займемось. О, у нас нема ні першого, ні сервера, ні радіо. Ой. Як я знаю, вони, як, грубо кажучи, однаково з'їдають все. Ну, в плані, це одна зона в них на двох. Сервер двісті тисяч. Десь ось тут більш-менш посередині, де вільне місце. Ось так, хоча б якесь покриття. Можна радіо, радіо вишками подобивати. Ось тут. Наприклад, ось тут. Є ж тут комунікації. Давай телеком ще. А, вона о, усюди. Ну, типу, вона одна на всіх. В неї нема зони. Ну на. І всім подобається. Прекрасно. І супутникова. Також купу бонусів дає. Ну да, прекрасно. І супутникове щось. Також тут. А, так, стоп. А, а. Воно чомусь просто не показало мені радіус. В тебе також є радіус. У нас тепер покриття ідеальне. Стоп, а у супутника? А у супутника немає якраз таки, як такого радіусу. Все. Перекриття комунікації в мене ідеальне. Давай п'ятий рівень стань. Ось що тобі не вистачає, щоб п'ятому рівню бути? А, шуми. До речі, якщо казати про шуми, це ось так треба робити. Є. Так, тихіше має бути. До речі, я вибачаюся, але давайте вам також ось... Е, що ти не побудувався? Ось так. Як буде виглядати так, мов вони в заборі десь. Просто наказані все. Живіть за забором. Мені тут нормально не зробити. З цього боку. Ну, хоча б з одного боку забрав. Так, окей. Ти, чим ти не задоволений, припустимо? Маленький будинок, дом. Ну, ти сам обрав в такому жити. Ну, в плані, не маленький дом, а маленька, скоріш, квартира в нього. Тому що будинок там не маленький точно. Сам будинок. Так. <clears throat> Час думати про новий район. Насправді, я з самого початку думав, що тут зробити розв'язки в чотири сторони, щоб кудись туди розвиватись. Е, але затупив. Тут з трафіком. З трафіком все прекрасно. Пар... Так, ви. Платна парковка точно. Speed bumps. Ось так все. А платна парковка це точно. Два мільйони, а куди я так швидко повитрачав гроші? Ну, мені, щось мені підказує, що супутник не безкоштовний був. Ну да. Скільки? три і два мільйона? А що? Як я поставив супутник, навіть не подивившись на ціну? І сто шістдесят тисяч на місяць. Який в мене прибуток? А, чотири мільйона? Місячний баланс, ого. Непоганий в мене такий прибуток. Так, якщо подивитись на ресурси. Ага, якраз таки ось тут і можна розвивати по центру міста. Але, блін. Так, якщо я хочу розвивати місто, мені треба поміняти розв'язки. А таку аж величезну не поміняти. На щось таке, це дуже сильно перебудовувати доведеться. То я хотів би, щоб хайвей у нас на наших дорогах також продовжувався. Щось таке занадто велике. Або теоретично можна ось цю ж розв'язку поліпшити так, щоб воно було чотири боки. Давайте спробуємо, ось якраз на цій я і потренуюсь. Припустимо, у нас є хайвей, який я ось від тебе Ось так. Під кутом дев'яносто градусів продовжимо хайвей тут. Ось так, прекрасно. Далі, фактично, мені треба що? Мені треба з'їзд з цієї дороги, який я можу організувати ось тут. І тут, зрозуміло, двополоску зробити. Ось так. А тут спокійно трьохполоску. Так. Так само виїзд на цю дорогу. Це, це найпростіше. Заїзд і виїзд з цієї дороги. Так, також треба підйом сюди. Можливість з цього району заїхати в цей напряму. Можливість виїхати сюди є. Далі, так само, можливість з цього району напряму заїхати сюди. Це що вийде ось тут. Під тобою не вийде провести, то ти знущаєшся. А, тут як підйом. О, ого. Так, це не поганий ландшафт для цього, для цієї ідеї. Да, тут все бетоном залито. Хм, якщо ти хочеш напряму заїхати, то тут можна навіть теоретично трохи припіднятись. Сюди. Так. Ось сюди. І тут спуститись. Так. Ми все, що треба, зробили. Блін, ще з цієї дороги треба зробити заїзд сюди. З цієї. Як би це організувати так, щоб воно не створювало затори. І на якого монстра перетворюється ця розв'язка? Теоретично можна ось тут. Ну, а що ти? О, дякую, велике місто. За що тільки ви мені його дали, я не знаю, але ось ви тут. О, а можна якось адекватне місце зробити? Ось, хоча б щось таке. Можна будувати опори, де попало. Блін, це знущання. Я просто думав ось сюди з'єднати. Але думав зробити це більш красиво. Хоча, ось так. Ну і треба виїзд на цю ж дорогу зробити якось. Якимось дивом. Дивіться на цю розв'язку, будь ласка. Сюди. Можна зробити аж... Дайте приберіть зайве магнічення. Ось так. І ось так, не знаю. Все, по ітогу. Тут є виїзд в усі сторони. Який жах, який жах. Дивіться, з цієї дороги можна і ліворуч, і праворуч, і прямо поїхати. З цієї дороги є виїзд сюди. З цієї дороги є виїзд в цей район. З цієї дороги в цей район виїзд є. Тобто все. І заїхати і виїхати в будь-яку сторону можна з цього району. Правда, такого, такого монстра побудував в плані розв'язки. Де? Ну це прям жах. Тут можна якийсь міні-райончик вздовж цієї дороги побудувати. Ну, міні в плані в лапках. Міні-райончик. Є. Ну, блін, була б ця розв'язка, насправді так кажучи, трохи менше. Можна було б чисто нею з'їзди і робити. У мене, до речі, якщо ви подивитесь, в мене той же самий сенс. Ось цих розв'язок той же самий сенс майже. Ми поїхали перший якийсь райончик. Десь тут почнемо. Давайте трохи побільше кільця. Блін, я таке вибачаюсь. Я буду плакати, не хочу спускатись. Ж так. Да.
Обожнюю, коли гра так робить. Є щось, щось таке. Якийсь такий спуск. Ось так. Я хочу тут просто для початку. Так, тут буде ще більш пекельний трафік. Є. Між собою з'єднані, лишилось тільки з усіма іншими вас з'єднати. Що ти? А, ти на під землею. Так, що ж. І поїхали. Велика щільність, а тут нехай середня з комерцією. І тут велика щільність житла. А, ну, давайте поки тут нічого не замальовував, не замальовувати. А тут нехай по бокам офіси будуть вам. А ось позаду нехай житло малої щільності буде. Тут же в районі, там де мала щільність парк можна побудувати. Бо тут мала щільність, їй не шкода. І мені просто не подобається те, що тут одразу виїзд і заїзд, це створить нам величезні проблеми. Але по-іншому занадто різкий спуск. На сюди три полоси повноцінні. Щоб ще більш сильніше перестраювались. Ну, все непогано. Монстр розв'язка. Це буде наш новий район. Ми одразу, одразу перекрили попит на все. Так, чим. О, happy, щасливий. Маленький будинок і великі шуми. І поганий. Так, Гербач, це що? А, вивезення сміття. Да, ти не вивозиш, ти не вивозиш. Ми не вивозимо переробку. Давайте це ми вже зробимо в наступному відео. Ми тут. Я непогано над цією розв'язкою працював в цьому відео. Монстр розв'язка. Якщо ж хтось з моїх глядачів шукає ще якусь гру, якій може побудувати своє поселення, але яка буде полегше для вашого комп'ютера, ніж Cities Skylines, то по посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мою гру Hexcity. Якщо ви її придбаєте, будь ласка, залиште рецензію. А якщо у вас немає можливості її придбати, просто додайте її до бажаного, це також мене неймовірно підтримує. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам виходять відео. Якщо когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, давайте тут, або ставши спонсором на ютубі. Як ось ці прекрасні люди. Підписка, вподобайка, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так, загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!